Одяг Швейцарія, сорт Крем плюс Екстра, вага п'ятнадцять кілограмів за дві тисячі сімсот п'ятдесят.
Що опять я?
Жіноча кофточка новорічна, розмір L, новенька з біркою.
Я буду рушники зараз.
Жіноча безрукавка під шию, теплесенька, розмір L. Така жіноча легесенька кофточка, розмір L. Джинсові штани жіночі, розмір S. Новорічна кофта жіноча, розмір М. Жіночі джинсові штани, розмір L.
Катя, ходи!
Жіноче платтячко на короткий рукав, ззаді таке класне. Такий ангелик, розмір L.
Скільки ви кажете? чотири п'ять? Так.
Туніка жіноча, розмір L.
Але не дуже мало.
Жіночий светр в'язаний, розмір ікс ель. Легесенька кофточка жіноча, розмір L.
Доросла?
Жіночі джинсові штани для вагітних, розмір ікс ель.
Давай, Катюш.
Жіноча кофточка, розмір М.
Але стань на бік.
Жіноча безрукавка, теплесенька, розмір два ес.
Що, ма?
Жіночі лосіни, розмір С.
Добре, знімаю відео.
Джинсові штани жіночі, розмір пише тринадцять.
Чого?
Жіночий в'язаний светр, розмір L. Жіночий світшот, розмір тридцять вісім.
Какого хуя ти не
Жіноча кофточка, розмір L.
Не знаю, сказала взяти добре.
Брючні штани жіночі, розмір М.
Ма, давай тобі зараз наберу на обід.
Легесенька кофта жіноча, розмір пише десятка.
Я зараз сама наберу.
Жіночий кардиган, розмір М.
Та малий лише додому, бо в нього болить
Жіночий світшот, розмір
Мама йому сказала вчора раніше.
L.